Розкажіть більше, може, ви знаєте, що ж там в Форосі могло бути, що Міноборони аж закричало, що будемо давати удари у відповідь.
Ну, власне, на сьогодні ще немає, скажімо, офіційної інформації, можливо, її не буде з нашого боку, відповідно, а з російської тим більше. Говорять про школу, бачите, заявили про так звану ответочку, хоча розуміємо прекрасно, що це завчасно підготовлений був удар, завчасно підготовлена атака, і, відповідно, вже скориставшись моментом, назвали це дійсно там, начебто, ответочкою за те, що прилетіло по об'єкту "Форос". Я хочу наголосити на тому, що це саме об'єкт "Форос", в якому знаходиться як мінімум три готелі. Про школу зараз окремо скажу, тому що там треба буде зняти капелюха перед тими, хто створював ці дрони з телепортацією. Поясню, чому саме таке слово використовую. То, власне, я не хотів би там версію повторювати, тим більше вона, ну, така дуже слизька і конспірологічна щодо сальдо, відповідно. Не цікаво, знаєте, ну, запускати відповідні засоби для того, щоб полювати сальдо. Я думаю, що зелений змій його швидше вполює насправді і робить це доволі таки успішно. Є певна інформація про те, що це могли бути у цих закладах військові Російської Федерації, які займаються питанням побудови ешелонованої протиповітряної оборони Російської Федерації. Це одна з версій. Так, на сьогодні, ще раз кажу, офіційно заявлено не було ні про що. Але те, що там було спецобслуговування і деякі моменти, хотів би деталі на них звернути увагу. Перш за все, коли була тривога, скажімо так, і попередження про те, що летять дрони, відповідно, фігурував "Форос", в тому числі в російських моніторингових пабліках. І от там, де було "Форос", об'єкти Форосу, було таке слово, як "отель". Написали самі росіяни, що вони мали на увазі, залишається таємницею, але написали, тобто їх то турбувало. Це перше. Коли я казав про телепортацію, відповідно, давайте згадаємо, почали зразу показувати школу. Почали говорити спочатку про одного пораненого охоронця, потім троє загиблих, 16 поранених, де вони всі, так ніхто не показав. Тепер завдали нам роботи шукати ті некрологи по Росії, кого ж там не забаранили. Так от, власне, про школу. Коли росіяни почали говорити, що прилетіло в школу, забули сказати, що той пансіонат, де прилетіло насправді, він знаходиться навпроти цієї школи, він теж носить ім'я Терлецького. І більше того, мовою оригіналу, зразу перепрошую російською, але так буде смачніше. Так от, власне, український безпілотник пролетів сквозь школу. Я просто дійсно знімаю капелюха перед нашими конструкторами безпілотників, які можуть, бачите, вже пролітати через стіни і вражати наступні об'єкти.
І дійсно ми говоримо про те, що цей удар для росіян, по-перше, став неочікуваним, по-друге, не спрацювала, як завжди, система протиповітряної оборони. Можливо, це такий, знаєте, пробний м'ячик для того, щоб створити, зокрема, на півдні нашого тимчасово окупованого Криму, ну давайте не буде, як росіяни, слово безлюдну зону, ну, скажімо так, буферну зону для того, щоб продовжувати процес деокупації українського Криму з часом. Тому що процес демілітаризації, я знаю, що ви про це розповідаєте кожного дня, процес демілітаризації Криму на сьогодні триває постійно. Так що об'єкт "Форос" – це черговий доказ того, що Росія не може себе захистити. Росія в Криму ненадовго все-таки за історичними вимірами. Ну і, власне, те, що наші комарики пролітають, звичайно, говорить про те, що пролітати будуть і далі. А з часом, я думаю, більш серйозні засоби вогневого ураження.
Пане Сергій, якщо говорити загалом про південь нашої країни, про фронт, про запорізький напрямок, тому що буквально ще на початку цього місяця і в серпні говорили про те, що ворог накопичує сили і буде намагатися форсувати події на запорізькому напрямку. Зараз я бачу, ну принаймні в інформаційному полі, це такі напруження зменшилось. Чи відповідає воно дійсності, чи справді ці удари по логістиці, пригадуємо, і цистерни з пальним били, і колони техніки, які перекидали, дали свої результати, і росіяни частково відмовились від ідеї форсувати на півдні?
Ну, по-перше, так, удари по логістиці, це, безумовно, вплинуло на активність ворога на Запорізькому фронту. Тут не припинилися бойові дії наразі, але того наступу, який ворог планував, відповідно, на цьому відтинку фронту Запорізького, ну, зокрема, Степногірськ, він, до речі, залишається головним напрямком удару на сьогодні, тієї інтенсивності вже все-таки сьогодні немає. Я не скажу, що вона там не з'явиться, наприклад, завтра, тому що Запорізький фронт сьогодні виглядає на майбутнє, скажімо так, може бути більш активним, ніж на сьогодні, власне, як і Дніпропетровський, тому що ми розуміємо, що тут дуже багато тієї самої інформаційної складової у цій гібридній війні. Тому що, бачите, зараз росіяни дуже розганяють тему по Дніпропетровщині, будь-які їх просування, це вони подають як наступ на Дніпропетровщину. Так само по Запоріжжю. Степногірськ на сьогодні. Ну, власне, давайте опиратися і на заяву нашого головкома, генерала Сирського, який сказав, що той наступ, який росіяни планували на Запоріжжі, він наразі, ну, його немає, він став меншим або взагалі, скажімо, зник поки що з порядку денного. Ненадовго, я ще раз скажу, але тим не менше не вдалося росіянам реалізувати задумане. Так от Степногірськ. Нагадаю, що тут працюють наші два штурмових полки окремих по Запорізькому фронту, це 210-й полк, це 33-й штурмові полки, які, бачите, відкидають ворога від Степногірська. По-моєму, це вже третій був такий ординський забіг на околиці Степногірська. Поки, як кажуть, все це вийшло в інформаційний простір, вражин там вже не залишилося. Половці та печеніги тікали. Зараз активна робота триває по інших населених пунктах. Операція триває, тому не буду їх називати. Йде процес відкидання ворога і зачищення відповідних територій. І, власне, величезна подяка, ще раз наголошую, нашим 210-й та 210-й та 33-му полку. Робота важка, але вона триває, і ті резерви, про які ви сказали, абсолютно вірно, вони стали з'являтися свого часу наприкінці літа, фактично у другій половині літа на запорізькому відтинку. Це морська піхота, це підрозділи ВДВ, які опинилися, відповідно, сьогодні оперують на Добропільському відтинку фронту. Поїхали рятувати своїх від тієї ситуації, яка складається там. По Придніпровському напрямку вони, звичайно, і Запорізький, і Придніпровський пов'язані, звідти теж забрали певні підрозділи, знову-таки на Добропілля. Намагаються там рухатися біля Антонівських мостів, постійно маневрують, постійно проводять якісь штурмові атаки, які на нівець зводять наші сили оборони. Ну, а щодо терору на Запорізькому фронту, я про мирне населення, про Запоріжжя, власне, про Херсон. Я думаю, що це те, про що ми, на жаль, говоримо кожного дня. Ситуація надзвичайно складна. Гинуть люди, поранені, багато влучань по нашій інфраструктурі. Хоча треба сказати, що, наприклад, знову наші сили оборони авіаційним ударом відпрацювали по району Олешок, де ворог сховав свої екіпажі БПЛА. І причому, як завжди, ховаються за спинами цивільних. Але хірургічна операція відбулася днями, і кілька екіпажів російських БПЛА знищені. Як кажуть, хочеться більшого, але на сьогодні реалії такі. Але робота триває, триває саме за полювання за цими екіпажами.
Дуже дякую вам, пане Сергію. Хотів би ще вас запитатися про систематичні і зараз вкрай такі активні і насичені удари по ППО ворога в тимчасово окупованому Криму. Як ви вважаєте, це просто відпрацювання от росіяни завозять, Сили оборони, Служба безпеки, гурівці ліквідовують? Чи це є частина якоїсь операції з можливих подальших якихось наступальних дій або ж на тимчасово окупований півострів, або ж і глибші удари ракетами, комбінованими атаками по Новоросійську, Туапсе, Афіпський і так далі, тому подібне?
Ну, давайте знову звернемо увагу на вектор, на повітря, на повітряний простір, в тому числі над Кримом. Елементи ППО дійсно вибиваються. Вони проводять відповідні ротації, оновлюють, забирають там з території Російської Федерації, тягнуть до Криму, знову вибиваються.
Наші комарики дуже активно, ви знаєте, працюють по тимчасово окупованій українській Кубані, там, де знаходяться нафтопереробні заводи. Ну, сьогодні знов Ростовщина, знову Таганрог, до речі. І повітряний простір має бути більш вільним від російських очей, якщо ми говоримо про РЛС, наприклад, від їхніх вушок, щоб вони не давали нам можливості не пролітати. Пролітають. Це якраз результат цієї роботи в тому числі. Звичайно, сподіваємося, тут я цілком з вами погоджуюся, на більш, скажімо так, активне залучення до цих бойових дій наших засобів вогневого ураження іншого калібру, іншої категорії. Це, звичайно, мова там про ракети, можливо, авіація. Коли буде безпековість дозволяти ситуація, з'явиться в небі над Кримом. Ну, це вже буде, скажімо, акорд дотискання ворога на тимчасово окупованому півострові. Те, що процес демілітаризації як елемент деокупації сьогодні активно триває, я думаю, з цим погоджуються, змушені погоджуватися навіть росіяни. Упираються дуже в Криму і будуть ще дуже довго упиратися, намагатися, але ті реалії, які для них складаються, вони не досить приємні. Це не те, що ми там намагаємося когось шапками закидати. Роботи надзвичайно багато. В Криму стільки військових об'єктів, що, як кажуть, металобрухт той довго ще вивозити. Але тим не менше, робота триває, і ви бачите, вже і по берегу також працюють. Я все-таки цей Форос прив'язую до того, що, можливо, такі об'єкти по узбережжю теж будуть знищуватися, бо там вже система ППО теж на узбережжі, до речі. Треба їх почистити.
Пан Сергію, дуже дякую, як завжди, вам за цю розмову. Дякую, що знаходите час та змогу.
Дякую вам, слава нації.
І смерть нашим ворогам.